Коротко з сенсом.
Вітаємо всіх у нашому сьогоднішньому дослідженні. Ми сьогодні, знаєте, маємо справу з, ну, таким досить незвичним поглядом на роботу з емоційним болем. Це все базується на матеріалах, що нам надали. І от джерело ніби кидає виклик. А що якщо, якщо отой давній біль, знаєте, що роками носиться, якщо його не треба лікувати місяцями, роками терапії, а що якби його можна було, ну, так би мовити, стерти? Чи, може, точніше, розчинити? І то за лічені хвилини, через прийняття. Звучить, ну, майже занадто добре, щоб бути правдою, чи не так? Ми ж як звикли думати, що глибоке зцілення – це, це тривалий процес, аналіз минулого, там, сльози, години розмов. Це ж майже вшито в нашу культуру, правда?
Так, так, це стандартне уявлення. Але от автор джерела наводить слова Роберта Шейнфілда, і вони, знаєте, все перевертають. Ви не зцілюєтеся, ви сприймаєте, що ви цілі. От просто задумайтесь, це ж змінює саму суть процесу.
Саме так. Отже, наша сьогоднішня задача – якось зануритись у цю концепцію. Чи справді емоційний біль – це не стільки шрам, що не гоїться, а більше схоже на якусь, ну, програму в підсвідомості, яку можна змінити, активувавши іншу програму цілісності.
Цікаве формулювання, до речі. Програма цілісності.
Ну так, давайте розберемося в цій ідеї. Прийняття замість виправлення. І ще ж там є конкретний ритуал на сім хвилин.
Ага, є таким.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Джерело починає з такого, знаєте, дуже поширеного, майже універсального переконання. Автор ділиться, що і сам довгий час так думав. Оця думка «Мій біль – це частина мене. Він мене сформував. Як, як я можу його просто стерти? Це ж наче зрадити свій досвід».
Оце дуже знайоме відчуття, я думаю, багатьом, що минулі страждання, вони невіддільні від того, хто ти є. Наче от цей досвід, особливо якийсь болісний, він, він просто вкарбований в тебе, визначає тебе.
Угу.
І здається, що без нього ти вже й не ти.
Саме. І ось тут джерело пропонує перший такий цікавий зсув перспективи. Воно каже, біль, навіть якщо коріння його десь там, у минулому, він живе не там, не у спогадах. Він живе тут і зараз, у нашій свідомості, от просто зараз. І він активний лише доти, доки ми його, ну, визнаємо своєю реальністю в цей конкретний момент.
Тобто, поки ми даємо йому увагу, енергію, навіть несвідомо.
Точно. І ключова ідея, що з цього випливає. Досить воювати з болем, досить намагатися його виправити, подолати, пропрацювати до кінця.
Натомість зробити щось, ну, контрінтуїтивне – прийняти власну фундаментальну цілісність.
Цілісність, тобто визнати, що попри все, я в основі своєї ціла, неушкоджена.
Робити цей внутрішній крок, каже джерело, то біль, він втрачає силу, втрачає владу над нами зараз. Він може лишитись як спогад, звичайно, але перестає бути активною домінуючою силою.
Для ілюстрації там ще ця аналогія зі старою фотографією.
Ага, дуже влучно, погоджуюсь. Уявіть, є фото, де ви, ну, в момент страждання, плачете, скажімо, після якоїсь травми. І от якщо ви щодня цю фотку дістаєте, дивитесь, кажете собі, ось це я, ось мій біль.
То ти ніби знову і знову це переживаєш, так, підтримуєш цей стан.
Точно. А тепер інший підхід. Береш фото, дивишся, може, дякуєш за досвід, за урок, визнаєш так, це було, а потім обережно в конверт з написом «Минулий досвід» і в шухляду.
Фотографія ж не зникла, і минуле не змінилось.
Саме так, але вона перестала бути твоєю щоденною реальністю. Вона не визначає твій стан сьогодні.
Тобто так само і з болем не заперечувати, що він був.
Так, не стирати пам'ять силою, а просто перестати жити в ньому, перестати ототожнювати себе з ним зараз, змінити фокус.
І автор же ж це підкріплює дуже особистим досвідом. Це робить все значно живішим. Він пише про п'ятнадцять років. Уявляєте? п'ятнадцять років глибокого емоційного болю. Відмови, зрада, самотність. І головне – оце постійне виснажливе відчуття, що з ним щось не так, що він якийсь неправильний.
М-м, це дуже важко, коли таке відчуття є постійним фоном.
І ось тут цікава деталь. Він помітив, що в складні моменти він несвідомо повертався до цього старого болю.
Як до опори. Дивно звучить, але...
Так, хоч і неприємна, але знайома територія. І виникав страх, а якщо я це відпущу, то хто я без цього?
Оце так, момент усвідомлення. Як ми можемо ідентифікувати себе зі стражданням?
І саме тоді йому трапилась оця ідея Шейнфілда про прийняття замість виправлення. І це стало поштовхом. І ось тут, як кажуть, стає справді цікаво, бо одне діло розуміти концепцію е, інтелектуально, а зовсім інше спробувати, особливо з таким старим болем. Автор ризикнув. Він описує, заплющив очі, і замість того, щоб аналізувати минуле, шукати причини,
Як зазвичай радять, да. Копатися в травмах.
саме так, він зробив щось інше. Просто висловив намір прийняти свою цілісність тут і зараз. Промовив собі, може, подумки, я сприймаю, що я цілий, я приймаю, що я гаразд, я сприймаю, що я вже вільний.
А потім, що далі?
А потім, найважливіше, здається, він почав не просто думати про це, а свідомо намагався відчути, як це жити без цього фонового болю після п'ятнадцяти років.
Як це відчувається в тілі, в емоціях?
Відчути нову реальність, ніби вона вже є.
Точно. Оцю свободу, легкість, цілісність. І весь цей процес переключення фокусу, спроба відчути новий стан, за його словами, зайняв близько сіми хвилин.
Сім хвилин. Не місяці, не роки. М. Але тут важливо, і джерело це підкреслює, мова не про стирання спогадів, минуле не зникає.
Тобто не стаєш чистим аркушем.
Ні. Змінюється внутрішній стан, емоційне ставлення до спогадів і самовідчуття зараз. Спогад може бути, але він, ну, втрачає свій емоційний заряд, здатність запускати стару реакцію болю.
І автор відчув зміни вже наступного ранку.
Так, він пише про відчутну внутрішню зміну. Не раптове просвітлення, але щось зрушило. А потім з часом, тижні, місяці, це возгорнулося. Більше спокою, нові можливості з'явились.
Може, тому що внутрішній стан змінився і сприйняття світу?
Дуже ймовірно. І він наполягає, причина не в довгому опрацюванні, а в акті прийняття цілісності. Це підводить до такої, можливо, радикальної думки: біль – це стан свідомості, не факт.
Тобто, визнаючи біль, я людина, що страждає, ми його підживлюємо.
Саме так, даємо енергію. А приймаючи цілісність, ніби вимикаємо живлення. Біль може ще існувати за інерцією, але сили вже немає.
І тут знову ця цитата Шейнфілда.
Так, ви не стаєте цілим, ви вважаєте, що ви завжди були цілими. Давайте це трохи розпакуємо. Зазвичай зцілення – це як ремонт, правда? Було зламане – лагодимо.
Угу.
А ця цитата каже: нічого не було зламано. На фундаментальному рівні, в ядрі вашої істоти, можливо, досвід залишив сліди на зовнішніх шарах, але суть, свідомість, душа завжди ціла.
Тому це не лікування, а м, згадування.
Усвідомлення.
Точно. Повернення до стану, який вже є всередині. Просто був затьмарений болем і тим, що ми з ним себе ототожнювали. Це потужна ідея. Кидає виклик багатьом уявленням про ріст і зцілення. Гаразд, концептуально це, ну, дуже інтригує, але ж хочеться зрозуміти, а як це зробити? Практично.
Бо одних роздумів замало, звичайно.
І тут джерело пропонує конкретику, покроковий процес, ритуал прийняття. Його радять робити перед сном, або коли біль нагадує про себе протягом дня.
Так, коли піднімає голову, так би мовити.
Давайте пройдемось по кроках. Крок один. Зупинися та скажи. Треба знайти момент тиші, заплющити очі і чітко промовити намір. Можна подумки, можна пошепочки. Головне – свідомо. Я більше не опрацьовуватиму цей біль у звичний спосіб. Я обираю інший шлях. Я вибираю прийняти, що я цілий.
Це важливо заявити про зміну підходу, задати новий напрямок.
Далі, крок два. Скажи. Я приймаю. Вже бажано вголос. Тричі.
Фрази «Я сприймаю, що я цілий», «Я приймаю, що я гаразд», «Я сприймаю, що я вже вільний».
Вголос і тричі, мабуть, для підсилення.
Щоб закріпити намір, зробити його відчутним.
Так, як заява і собі, і Всесвіту про свій вибір.
Крок три. Проживи цілісність. п'ять-сім хвилин. Оце, здається, серцевина. Не просто сказати слова. З заплющеними очима спрямувати увагу на відчуття.
Не просто уявити картинку, а саме відчути, в тілі.
Саме так. Як би тіло себе почувало без болю, які емоції, як би дихалося, відчуття довіри, спокою, свободи, відчуття «я вже тут», у цьому стані. Можна допомагати собі, повторюючи «я цілий, я гаразд, я вже тут».
Тобто дати нервовій системі скуштувати цей новий стан.
Потім крок чотири. Заяви вголос. Після цих п'яти-семи хвилин розплющити очі і знову вголос, чітко. Я сприймаю, що я цілий. Я більше не живу у болю. Я вибираю нову реальність. Дякую.
Вербалізація після відчуття, закріплення. І дякую наприкінці. Цікаво.
Можливо, вдячність за усвідомлення, за можливість, за саму цілісність.
Цілком можливо. Вдячність – потужна штука.
І нарешті крок п'ять. Живи із прийняття. Ритуал – це поштовх. Але потрібна і підтримка. Протягом дня старий біль чи думки можуть спливати. Це природно.
Нейронні шляхи ж сформовані, так?
І от в ці моменти не боротися, не картати себе, а м'яко нагадувати «я сприймаю, що я цілий». Це вже не моя реальність.
Тобто не придушення, а свідоме перенаправлення фокусу. Помітив стару думку, спокійно перевів увагу на новий стан.
Це як практика підтримки нового вибору.
Звісно, тут може бути скепсис або страх. Джерело це передбачає. Питання. А що, якщо я просто заглушу біль, і він потім вибухне сильніше?
Дуже резонне питання, правда? Бо ж вчать проживати, виражати.
Так, багато шкіл на цьому наголошують. Але джерело пропонує контрзапитання. А яка альтернатива? Що, якщо продовжувати опрацьовувати це роками, дозволяючи болю визначати життя?
Тобто вибір не в тому, щоб змусити біль зникнути чи стерти спогади.
Саме так. Це було б придушенням. Вибір свідомо перестати визнавати цей біль своєю поточною реальністю, своєю ідентичністю. Мовляв, так, це було, але зараз я обираю ідентифікувати себе зі своєю цілісністю.
Спогади лишаються, але владу втрачають.
Згідно з цим підходом, так. Можна жити інакше, вільно, спокійно, не чекаючи, поки все пропрацюється до кінця. Це, звісно, важливе питання, яке піднімає цей матеріал. Чи завжди шлях лежить через довге занурення в минулий біль? Чи можливі інші шляхи?
Отже, підсумуємо. Ключова ідея сьогоднішнього нашого занурення.
Зцілення від болю не обов'язково марафон опрацювання. Є альтернатива – змінити фокус. Не боротьба з болем, а свідоме прийняття своєї цілісності. Тут і зараз.
І, як стверджує джерело, цей вибір, підкріплений практикою проживання стану, як у тому семихвилинному ритуалі, може змінити внутрішню реальність досить швидко.
І автор закликає спробувати не стільки заради дива, скільки заради самого відчуття цілісності. Щоб перевірити, а як це відчувати себе вільною, хоч на кілька хвилин. Що змінюється всередині?
І це, звісно, виводить нас на цікаву думку для роздумів, вже поза межами емоційного болю. Якщо оцей принцип прийняття бажаного замість боротьби з небажаним працює з болем минулого, то чи не можна його застосувати ширше?
Наприклад,
Ну, скажімо, з поточними страхами, невпевненістю, чи навіть у досягненні цілей. Зазвичай ми ж думаємо, треба побороти страх, викорінити невпевненість, досягти мети через подолання.
стандартний підхід.
А що як спробувати інакше? Прийняти як факт свою внутрішню сміливість, свою цінність, відчути себе так, ніби мета вже досягнута.
Хм, цікавий поворот.
Які ще усталені переконання про роботу над собою, що вимагає років, можна поставити під сумнів? Можливо, в деяких випадках зміна фокусу з виправлення на прийняття і активне проживання того, ким хочемо бути вже зараз, може виявитися несподівано потужним шляхом і, можливо, швидшим.
Це залишається відкритим питанням.
Так, для особистих експериментів і подальшого дослідження кожним.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.